Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться у інформаційному блоці. Старости, їх роль, повноваження та взаємодія із центром громади. Про це говорили у Рівному на семінарі тренінгу. Які питання виникають під час роботи на місцях і чи можна розширити функції старост в умовах воєнного стану, дивіться у сюжеті.
Півсотні старост із різних громад Рівненської області зібрались у Рівному на дводенний семінар-тренінг «Ефективна взаємодія з громадою та надання якісних публічних послуг у старостинських округах в умовах кризового реагування та відновлення». Серед них і Світлана Дідур, жінка-староста села на Дубенщині. В її окрузі проживає тисяча шістсот мешканців, у яких постійно виникають певні питання, які потребують термінового вирішення. Але через обмежені повноваження, адже все вирішується через центр громади, затягується в часі.
Дуже цікавить також мене питання земельні, тому що припинилась приватизація земельних ділянок наразі, і люди з різними питаннями звертаються. Ну і, звичайно, благоустрій. Хочеться все-таки почути про взаємодію старост по різних питаннях, щоб ми вирішували більш проблемні питання.
На Рівненщині є сто дев'яносто один старостинський округ. Старости – це перші люди, до яких звертаються мешканці сіл, тому їх повноваження мають бути розширені, особливо в умовах воєнного стану.
Тому в неї повинні бути права, в неї повинна бути якась можливість допомоги для цих людей. Не тільки чекати, що а що там депутати скажуть, а дадуть якусь допомогу бідненькій людині чи не дадуть. Це все повинно бути прописано в законах.
Щодо повноважень старост, то вони чітко обумовлені законом, наразі не йдеться про їх розширення, проте нещодавно, за словами експерта, одна із громадських організацій мала зустріч із профільним комітетом щодо внесення змін та створення нового законопроєкту.
Якщо подивитися у закон, то одне і те саме повноваження, воно може мати різний зміст у тій чи іншій громаді. І повсякденне життя вносить постійні виклики для старост, і вони постійно потребують методичної, юридичної, навіть іноді психологічної підтримки для того, щоб здійснювати повноцінно і ефективно ті повноваження, яких на них сьогодні покладає закон.
Окрім повноважень старост, говорили і про надання адміністративних послуг на рівні старостинських округів. Такий дводенний інтенсив для старост Рівненщини організовано за співпраці області та ПРООН. Реалізується проект у чотирьох регіонах та фінансується урядом Великої Британії. Основний акцент – допомогти старостам зрозуміти, як працювати в кризових ситуаціях.
Наші навчання, наші тренінгові програми, вони націлені на те, щоб допомогти керівникам установ, які працюють в сфері надання послуг, стійко, професійно, дуже якісно Утримати свій персонал, зберегти на тому ж самому рівні всі послуги, які надаються у громадах. Так само у нас є ще частина проекту, яка допомагає і в матеріальному плані обладнанням.
В подальшому подібні навчання планують проводити і в інших областях України.
Захист прав людини в умовах повномасштабної війни. Про це говорили на Рівненщині із омбудсманом. Зокрема, про посилення співпраці з очільниками тергромад, проживання В П О та військовополонених. Детальніше дивіться у сюжеті наших журналістів.
Рівненщину з робочим візитом відвідав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсман провів зустріч з керівництвом області, силовиками та очільниками громад, аби презентувати свої напрямки роботи та в подальшому у дотичних сферах співпрацювати.
Специфіка Рівненщини, що нібито з одного боку це регіон такий тиловий, з іншого боку близькість до території Білорусі, яка так само сприяє російським військовим, може нести додаткову небезпеку, тому все це накладає там особливі уваги до діяльності на території Рівненської області.
Одним із напрямків роботи уповноваженого з прав людини є і В П О, яких на Рівненщині проживає понад п'ятдесят тисяч. Напередодні омбудсман відвідав місця компактного проживання внутрішніх переселенців.
На території Рівненської області всі наші моніторингові перевірки показали, що ситуація позитивна, що є деякі, скажімо так, не на сто відсотків ідеальні умови проживання, але в порівнянні з іншою територією України.
За останні два місяці до представника омбудсмана на Рівненщині надійшло близько п'ятдесяти звернень як від внутрішньо переміщених осіб, які залишились проживати в області, так і інших мешканців. Надходять і звернення щодо військовополонених, адже це один із основних напрямків уповноваженого.
Люди звертаються в складі різних запитань, і те, що сьогодні по тих напрямках, фактично, які сьогодні оголошував і омбудсман, і що стосується е, про порушення права за доступ до публічної інформації, і безпосередньо десь, можливо, неякісну медичну послугу і так далі. Тобто спектр звернень, він є абсолютно широкий. І я не скажу, що є якісь виключення, і це така приблизна практика, ми сьогодні і спостерігаємо по всій Україні. Звернень дуже багато, і в деяких випадках, я вам відверто скажу, що до нас вже звертаються як до останньої інстанції.
На Рівненщині близько дев'яноста тисяч мешканців отримують допомогу від держави. Під час воєнного стану права людини порушуються в рази частіше.
Ми воюємо проти ворога не тому, що ми їх ненавидимо, а тому, що ми любимо і поважаємо тих, кого захищаємо. І саме людиноцентризм сьогодні, саме відношення до людини як до вищого творіння на нашій території, в нашій державі, і відрізняє нас від ворога. Саме сьогодні дуже важливо приділити увагу правам людини, тому що ми розуміємо, що саме права людини ми захищаємо.
Незабаром на Рівненщині планують відкрити регіональний офіс офіційного представника уповноваженого В Р У з прав людини.
сімнадцять місяців роботи в умовах воєнного стану. Про труднощі, розвиток, плани на майбутнє на прикладі одного із молокопереробних підприємств Рівненщини дивіться далі. Це одне з найбільших молокопереробних підприємств Рівненщини «Радивилів молоко», яке працює вже впродовж двадцяти семи років. За цей час додавалися лінії, модернізовувалося обладнання, розширювався асортимент продукції. Наразі на підприємстві завершують встановлення нової лінії, яка дозволить пакувати кисломолочну продукцію в стакани. Раніше тут вже використовували такий вид фасування, але попередня лінія була малопродуктивною та мала у п'ять разів меншу потужність.
Це сучасна потужна лінія, яка за годину може фасувати від шість тисяч двісті до восьми тисяч стаканчиків за годину. Це приблизно в межах трьох тонн продукції. Ну, як для нашого виробництва це досить потужно. А тепер буде головне наше завдання забезпечити її роботу, забезпечити її повноцінне виробництво.
двадцять сім років тому компанія розпочинала свою роботу з сепараторного пункту, потім поступово взялися за виробництво вершкового масла та масштабувалися до створення кисломолочної продукції – від сметани та йогуртів до різних видів твердих сирів. Проте, як говорить директор підприємства, розвиватися ще є куди, і в найближчих планах розширення наявного асортименту та створення нової продукції.
Планів багато. От, це вже мій комерційний відділ каже, що давайте вже треба лінію на довготривале молоко. От, ми будемо збільшувати лінію по виробництву твердого сиру, по, <clears throat> по згущенню сироватки будемо вводити лінію.
З початку повномасштабної війни підприємство не припиняло свою роботу ні на день. Більше того, розширили штат та встановили нові сучасні фасувальні лінії.
За період двадцять другого — двадцять третього років на даному підприємстві збільшена кількість робочих місць. вісімдесят нових працівників прийшло на підприємство і мають сьогодні стабільну заробітну плату. Під час війни була закуплена, встановлена нова лінія розфасовки молока в пет-пляшку. шість тисяч літрів на годину розфасовано рівненського молока.
За минулий рік молокопереробне підприємство сплатило вісімдесят сім цілих дев'ять десятих мільйонів гривень податків. Укрпошта випустила нову марку. Цього разу вона присвячена працівникам Служби безпеки України. Детальніше про поштовий блок, тираж, вартість та особливість дивіться далі.
Так, бійці спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України працюють по ворожих позиціях із міномета, який вражає ворога на відстані від трьох до шести кілометрів.
А тут відпрацьовують евакуацію та вихід із ворожої засідки. Все відбувається за лічені хвилини, адже кожна секунда може вартувати життя. На щастя, це лише навчання. Проте саме така підготовка рятує спецпризначенців на передовій.
Перед Службою безпеки стоїть дуже багато важливих викликів і завдань. Це і захист державної безпеки, і територіальної цілісності, конституційного ладу, оборонно-промислового комплексу, проведення антитерористичних, контрдиверсійних та контррозвідувальних заходів як в регіоні, так і по всій території України. Співробітники Рівненської Альфи також постійно проводять філігранні спецоперації на прифронтовій і фронтовій території найбільш гарячіших точках по особливим завданням.
Та не тільки на фронті виконують завдання працівники Служби безпеки, вистачає роботи і на Рівненщині.
В нашій області лише цього року повідомлено про підозру семи державним зрадникам, десяти колаборантам, трьох осіб затримано за передачу даних ворогу щодо пересування та місць дислокації сил Зе Се У та інших складових оборони. Близько п'ятнадцяти осіб повідомлено про підозру про визнання російської агресії, близько двадцяти п'яти про підтримку комуністичної символіки.
Окрім відпрацювань, відбулось спецпогашення нової поштової марки, присвяченої працівникам ес бе у. Це третя і фінальна марка в серії «Слава силам оборони і безпеки України». Раніше на марках були всі роди військ зе ес у, Нацгвардія, поліція, прикордонники та ГУР. Прийшов час авторів бавовни та багатьох інших спецоперацій.
Тираж марки складає один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Номінал марки F, що відповідає вартості пересилання простого рекомендованого листа вагою до п'ятдесяти грам по Україні. Це двадцять три гривні. Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю ес бе у в місті Києві.
Керівник У Ес Бе У у Рівненській області говорить, марка присвячена працівникам їх управління – це певне визнання та вдячність за їх роботу як в зонах активних бойових дій, так і тилових регіонах.
Погашення марки Служби безпеки в рамках поштового блоку «Слава силам оборони та безпеки України». Фактично, погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу.
Наступний поштовий блок буде присвячено повітряним силам зе ес у. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.
Тричі дивом вибирався з охопленого вогнем танка і залишився живим. У госпіталі ветеранів війни на Рівненщині лікується старший солдат із Сумщини Микола Горбань. сорокап'ятирічний танкіст у перші місяці Великої війни проганяв окупантів з Чернігівщини, а згодом Луганщини. Після отриманих на фронті травм змарнілий, але незломлений чоловік поступово відновлюється. Із захисником спілкувалися наші журналісти.
Народився у сорочці, так описують історію боротьби за життя військовослужбовця Миколи Горбаня. сорокап'ятирічний танкіст тричі вибирався з охопленої вогнем важкої техніки під час великої навали окупантів навесні минулого року. Старший солдат брав активну участь у боях з рашистами в різних куточках країни, від Чернігівщини до Луганщини. Зараз, перебуваючи на лікуванні у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, чоловік пригадує пекельні будні на передовій, вихід з оточення, коли, здавалося, шансів вижити не було.
Дивувало, як ми взагалі тримаємося, бо виходить таке, ну, як вам сказати, по, полуоточення. От. Бо інформації такої ще це вони з усіх сторон лізуть. І, получа-, і ти розумієш, що ну, тобі буде кришка. Може завтра, о, може сьогодні, може після, післязавтра.
Микола Анатолійович родом з Сумської області, у цивільному житті працював на залізниці у місті Конотоп. За плечами чоловіка два роки проведені у зоні АТО. Танкова бригада військовослужбовця одна із перших зустріла окупантів на Сіверщині біля Чернігова на початку великого наступу.
Всі рухи були ночі. І бувало таке, що за ніч ти не розумієш, куди ти, ну, тебе це швидко-швидко і перекидали.
Зараз Миколі важко швидко формулювати слова в речення, однак з кожним днем завдяки зусиллям лікарів відбуваються зміни в кращу сторону. У госпіталі дивуються, що чоловік тричі вибирався із самого пекла війни і продовжує боротьбу за повернення до нормального життя.
Три рази горів, один раз в танку, другий раз в танку і третій раз, я так зрозумів, Б М Р Д або бойова машина піхоти. Бачимо, що танки підриваються практично, башні відриваються, то що нам показують, що башні відривні всі, то це на серйозні, так сказати, пошкодження техніки і людей. Людей не показують, обично людина згорає просто заживо.
За словами лікаря-невропатолога Віктора Кадевського, у Миколи були пошкодження черепа та м'яких тканин. Як наслідок є проблеми з пам'яттю та наявні когнітивні розлади, але, на щастя, вдалося уникнути найгіршого сценарію. Після подібних травм людям загрожує деменція, коли пацієнт швидко починає старіти.
І людина із вісімдесятирічного хлопця потихенечку, швидко за рік, за два може стати вісімдесятирічним або дев'яносточотирьохрічним стариком і з дементними розладами, психоорганічні синдроми такі настав. Ти дивишся, молода людина, вона не може в двох соснах розійтися, от, в двох номерах, розібратися в двох буквах. В слові пише, забуває, яка буква що перед чим.
Пригадуючи військові будні, Микола Анатолійович розповідає, що не рахував, скільки знищив ворожої техніки та окупантів, і не вважає себе героєм. Каже, просто виконував завдання та свій громадянський обов'язок.
Ти розумієш, що за тобою хлопці Піхота. От. І команди вперед, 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 вперед. Тобто, ну, да, да, давить їх, видавлювати на, на, надо.
Чоловік додає, що розумів усю відповідальність, яка була на нього покладена, особливо коли ти керуєш великою технікою, яка часто ламається і без правильного впливу може вийти з-під контролю. Танк Микола Горбань називає подібним до людини, і оволодіти ним максимально непросто.
Танкістам треба, треба, наверно, трошки родитися. Ну, щоб робити меха-, механіку, роз-, розуміти все це. Це, це не так все, все, все просто. Я розумію, що це мішень, ну, треба, треба ж.
Про те, що можна було не піти на війну і перебувати у безпеці разом з дружиною та дітьми, Микола Анатолійович не думає, адже саме задля вільного та безпечного життя своїх родин він разом із побратимами створювали фундамент міцного опору на початку російського наступу. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Розвиток промислового коноплярства в Україні, зокрема відродження галузі на Рівненщині. Про це говорили на нараді науковці, підприємці та агрономи. Більше про перспективність, рентабельність і особливості цього аграрного напрямку та чи готові в нашому регіоні до вирощування таких технічних культур, дивіться у сюжеті.
Ми є тією державою, яка завдяки коноплям може стати державою з таким значком, знаєте, екопродукти. Тому що з коноплі, починаючи від будівельних матеріалів, закінчуючи порохом, канатами, я не говорю там про харчову промисловість і про все інше, ми можемо випускати в країні екопродукти.
Ось таким бачать майбутнє України після повноцінного відродження конопляної галузі дослідники і науковці. Роками в нашій державі масово вирощували технічні коноплі, які використовували для виготовлення олії, в тому числі ефірної, тканин, борошна та ряду інших продуктів. З часом галузь почала занепадати, однак разом з тим підприємці, які займалися вирощуванням промислової коноплі, продовжують переробляти рослину, налагодивши фактично безвідходне виробництво.
У коноплі, мабуть, одна з найширших лінійок, тому що тут відход одного продукту є основною сировиною для іншого. Тобто, якщо раніше костру спалювали в печах, це було просто як паливо, то зараз це один з найпоширеніших будівельних матеріалів. От також з нього можна робити целюлозу, целюлозу, далі папір, катанін, нитку. <clears throat> І вже сьогодні карбонація це біопластик і дуже багато-багато речей.
На даний час з рослини конопель можна виготовити близько двохсот найменувань різної продукції. Для кожної категорії є свої особливі види культури, але водночас вони є універсальними.
Сьогодні ми орієнтуємося на вирощування тих сортів конопель, які є в державному реєстрі сортів, які придатні для вирощування і дозволені. Значить, сьогодні взагалі в реєстрі є дванадцять сортів, які Селекція нашого інституту, Інституту олуб'яних культур, і чотири сорти, які є селекції інших компаній. Ми створили унікальні сорти. Унікальні сорти для того, що вони можуть використовувати як по всій Україні, вони адаптуються до тих умов і агротехнологій, які сьогодні є, до тих вимог, які предоставляють сільхозвиробники.
Науковці кажуть, не варто плутати промислову коноплю з наркотичною рослиною, так званим канабісом.
Взагалі промислові коноплі – це сьогодні залежить до законодавства, яке, ну, сьогодні розробляють нове, але те, що було, да, це вісім сотих відсотка рівень Т Г К, тетрагідроканабінолу. Це промислові коноплі. Все, що вище, це вже рахуються коноплі, які є заборонені для використання. Ще раз наголошую, за тим законом, що було до цього. Сьогодні нові вводяться вимоги і так далі. Будемо мати більше можливостей. Тобто по новому закону там нуль цілих три буде.
Щорічно промисловими коноплями на Рівненщині засівається від двохсот до п'ятисот гектарів. Наразі вирішується питання про збільшення площ під вирощування цієї культури і створення повного циклу переробки.
Вже виділена земельна ділянка сорок два і дев'ять гектарів в Привільницькій О Т Г. З дня на день ми очікуємо затвердження Міністерством економіки статусу індустріального парку. Вже є управляюча компанія Хемпі точка ю а, яка презентувала і йде до створення цілого кластеру по виробництву коноплі. Що це дасть для Рівненщини? Це дасть не менше п'яти тисяч гектарів, які будуть засіяні саме коноплею. Це дохід додатковий для фермерів, тому що ми розуміємо, що з логістичними проблемами, якими зіштовхується Україна сьогодні з транспортуванням зерна, кукурузи і всіх інших культур, ми можемо справитися тільки коли почнемо більше переробляти всередині країни.
Для створення повного циклу вже обговорюється питання, аби додати в обласну програму підтримки А П К грант на переобладнання жатки та іншого устаткування для переробки технічних конопель. Також створення такого індустріального парку надає можливість залучення додаткових інвестицій в область для відкриття спеціалізованих заводів та підприємств. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Нічого, крім медичної справи, не вміємо. Як тут міняти професію? Жартують медики Рівненщини у своє професійне свято. Чому змінили дату відзначення, як святкували цьогоріч та чому обрали саме двадцять сьоме липня? Дивіться далі. Традиційно День медичного працівника в Україні відзначали у третю неділю червня, однак цього року указом президента його перенесли на двадцять сьоме липня. Відповідно, всі урочистості та нагородження бійців медичного фронту проводили згідно новому календарю та підлаштовуючись під умови воєнного стану.
У нас на Рівненщині кращі лікарі. Ви без зайвих вагань стали на лінію медичного фронту, і ми з вами долаємо вже не перший десяток викликів буквально за останні роки. І впевнений, що подолаємо ще більше, тому що ви єдина команда і ви дійсно ті, ким ми пишаємося. Насправді, кожен з вас – це герой. Це людина, яка додала для Рівненщини дуже Багато прогресів. І ті інновації, ті е, сміливі кроки, які ви робите, захоплюють. Будьте такими, ідіть вперед.
Таким змінам самі винуватці свята тільки раді, оскільки, на їх думку, дата обрана не випадково. До того ж, не хотіли святкувати разом із працівниками медичної сфери країни-терористки.
Я вважаю, що зробили правильно, так як ми маємо мати свій, своя держава і свій день, і переходити на інші дати, я думаю, взагалі не важко. Це взагалі не не проблема. Бо сьогодні день святого Пантелеймона, Пантелеймон – це покровитель медицини і всіх лікарів.
Як розповідає завідуюча відділення екстреної медичної допомоги Рівненської обласної клінічної лікарні, яка вже більше двадцяти п'яти років працює в медичній сфері, лікарям та медсестрам часто доводиться адаптовуватися до нових умов та продовжувати надавати допомогу пацієнтам незалежно від погоди, поширення небезпечних хвороб, а особливо в умовах війни.
Адаптуємося до всього швидко, до любих умов. Коронавірус давав свої виклики, ми були до них готові, підготувалися швидко. Війна, ми ще, в нас же ж як такої війни немає, але все одно ми готуємося до масових поступлень, до масових там хімічних атак, можливості радіаційної атаки. Ми маємо бути готові до любої ситуації, яка може розвинутися в нашому регіоні.
Чи не найбільше таких викликів перед працівниками відділення екстреної медичної допомоги, адже тут персонал свого роду універсальні бійці, які володіють багатьма навиками.
Ми дивимося хірургічних хворих, терапевтичних, травматологічних, нейрохірургічних, і ми поставимо попередній діагноз, тоді вже можемо викликати на себе інших спеціалістів, які більш уточнюють його. Але ми маємо знати всю патологію.
Тетяна Волошко каже, медик – це покликання і, незважаючи на виклики, проблеми та труднощі, продовжують працювати, адже сьогодні ця професія майже рівноцінна військовій.
Медики так само потрібні на війні, як і військові. Бо ж ні один військовий без медика частина не може існувати. Вони так само там надають допомогу, першу невідкладну допомогу, щоб військового могли довести до госпіталю, щоб зберегти йому життя. Роль медиків у війні така сама, як і військових, військовослужбовців.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.